Підвищення долара, а з ним і ціни на пальне, запчастини, технічне обслуговування, плюс податки та мізерна допомога від держави. Багато перевізників відмовилося від послуг водіїв та самі пересіли за кермо маршруток. Але й це не рятує ситуацію. Тому, опинившись у скруті, дубенські перевізники змушені або підвищити вартість проїзду, або припинити рух громадського транспорту.
Ми просто просимо вас, людей всіх в місті, і все поставити з порозумінням, тому що якщо далі так може піти, ми просто самі змушені будемо припинити перевезення, тому що в, в збиток собі працювати ми не зможемо. Ми не є якісь, ну, спекулянти, чи, наприклад, що десь купили там продукцію, сюди привезли і двадцять відсотків чи там тридцять відсотків наварили, на тому підняли і продали, і все. А ми просто надаємо послуги. І велика, ну, проблема, якою чого так вже, ми могли працювати при два п'ятдесят, якби від держави йшла компенсація та, яка нам потрібна.
Тому на конференції обговорили можливі шляхи рішення проблеми. До прикладу, залишити вартість перевезення для дорослих, студентів та дітей такою, якою вона й була, але зробити платним проїзд для пільговиків у всі дні, окрім понеділка, четверга та неділі. Прозвучали й інші варіанти.
Залишити перевезення наших студентів дві гривні, діток гривня і загальна вартість перевезення для всіх, для всього населення три гривні.
Студенти, деякі отримують стипендію, ну там хто як учиться. Школярі ніхто не отримує, просто йде з бюджету сім'ї, так? Але вони платять одну гривню, так? Пенсіонер зможе заплатити одну гривню по потребі, зможе. Виділити там десять гривень на місяць чи двадцять з'їздити, це не є велика проблема. Я думаю, це нормально для кожного пенсіонера.
Але закон не може примусити пільговиків платити за проїзд, тому міська влада та перевізники сподіваються на підтримку населення.
Я ще, працюючи чотирнадцять років, чотирнадцять років, я ніколи не брав запчастини в набор на виплату.
Податки піднялись, все піднімається.
Сьогоднішній день я в Рівне взяв це, в радіатор я не міг заплатити три двісті, заніс оце тепер через дві неділі півтори тисячі.
Та ми так само.
І зараз занесу тисячу сімсот ще може через дві неділі.
Ви не ухиляєтеся від того, що і ви повинні ініціювати десь якісь критерії вирішення. Шановні, ви повинні так само звертатися до пенсіонерів, тому що є і дуже багато порядних і чесних пенсіонерів, зрозумійте.
Міський голова вдячний підприємцям, що вони завжди погоджуються працювати в свята понаднормово, неодноразово допомагали з перевезенням бійців АТО. Також у дубенських перевізників хороший автопарк, але це поки що.
На якими машинами ми починали працювати, це ужас. На даний час машини, як Сергій говорив, всі нові, всі в хорошому стані. Але після цього ми, нас у п'ятнадцятому році тендер. Чим нам обновляти техніку? Ми прямо не в змозі обновити. І не в змозі що то купити, і далі ми мусимо їздити, нас, як вийде, вже на старих машинах, які пройшли свій Свій моторесурс.
Отож, можливі варіанти виходу зі складної ситуації на конференції розглянули. Лишається чекати рішення виконкому, засідання якого відбудеться сімнадцятого грудня, та розуміння громади міста, зокрема пільговиків. Думку містян з цього приводу можете почути у програмі «Відкритий мікрофон».